Мала, ти поїдеш з нами. Саме із цих слів розпочався конфлікт у Полтаві. Четверо чоловіків, серед яких місцевий авторитет та поліцейський, спершу почали чіплятися до дівчини, а потім побили її хлопця. Як результат, у полтавчанина зламаний ніс та струс мозку. У ресторані, де сталася бійка, кажуть, що кривдники пари погрожували і наказали нічого не розказувати про обставини сутички. У поліції ж проводять службове розслідування. Що ще відомо про інцидент? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Інцидент стався другого листопада після дев'ятої вечора в одному із ресторанів. Там, як передає видання «Полтавщина», дівчина на ім'я Олена відпочивала разом зі своїм хлопцем. Поряд сиділа компанія із чотирьох чоловіків, які звернули увагу на дівчину і почали її обговорювати. Як потім вона дізналася, там були власник групи компаній «Альфа Капітал» Олександр Павлюченко та заступник начальника Київського райвідділу поліції Олександр Перелі. Останній підійшов до дівчини і сказав російською: «Мала, ти поїдеш з нами». Дівчина відповіла, що не знайомиться і в неї є хлопець. На що той відповів: «Нас це не цікавить, поїдеш з нами». Хлопець Олени взявся її захищати.
Они ко мне в шите начали приставать, мужчина. Вот эти вот втроем. Это мой парень. Они его просто избивают. Мы уже вызвали полицию, вот эти избивают вчетвером одного человека. Зачем? Ну зачем ты со спины подошел в лицо его с кулака?
Я- я со спины?
Ты дебил, я на, я на камеру сняла, и ты, блядь.
Да
Ты, вы, блядь, вы что гоните, блядь?
За словами полтавчанки, на прохання викликати поліцію і швидку персонал ресторану реагував неохоче. Вона припускає, що у такий спосіб вони хотіли приховати інцидент. Сама ж власниця закладу, що за сумісництвом є депутаткою, спочатку відмовлялася надавати правоохоронцям відео із камер відеоспостереження, а пізніше заявила, що їй погрожували. На кадрах, знятих дівчиною, видно, як зухвало себе поводять чоловіки, абсолютно не реагуючи на представників охоронної фірми.
Ты делаешь?
Ты это делаешь со спины?
Я это делаю, да. Слышь, ты, мы
Да зачем вы что делаете, люди? Вы что? Что это? Помогите, пожалуйста, они вчетвером его избивают. О! Они вчетвером его...
Зазначимо, що за даними Полтавщини, у постраждалого зламаний ніс, струс мозку та кров у нирках. У поліції на інцидент вже відреагували. Там заявили, що розпочали кримінальне провадження. Мовиться про умисні легкі тілесні ушкодження. Справою також займатиметься Де Бе Ер.
Кримінальне провадження скеровано до Д Б Р для проведення досудового розслідування. Також керівництвом поліції області за даним фактом призначено службове розслідування, у ході якого дисциплінарна комісія ГУ Н П в Полтавській області проводить ретельну перевірку.
Правоохоронці повідомили, що на період службового розслідування поліцейського, який перебував на місці під час конфлікту, відсторонено від виконання службових обов'язків. Якщо його визнають винним, будуть прийняті, цитую, найсуворіші заходи дисциплінарного впливу. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що п'яний посадовець ен бе у у Києві побив військового і погрожував йому нагрудною зброєю. Постраждалим виявився білоруський доброволець на позивний «Безсмертний». Чим закінчився інцидент? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. Ну а ми продовжуємо далі. Не так давно Україну сколихнув гучний скандал із побиттям дівчини у Запоріжжі. Конфлікт стався за участі компанії п'яних чоловіків у одному із барів міста, де і працює постраждала.
Як тільки я зайшла, помітила компанію чоловіків, які сиділи на барі, вони були відверто п'яні і шукали конфлікту з іншими гостями бару.
Спершу дівчина намагалася зробити чоловікам ввічливе зауваження, аби не допустити, щоб конфлікт набув нових обертів. Втім, п'яних відвідувачів вже було не зупинити і, цитую, їм була необхідна драма із кимось.
Ми вийшли покурити, я викликала поліцію через хуліганську поведінку, за що вислухала триповерховий мат у свою сторону від чоловіка. Що було далі? А далі він побив мене.
Внаслідок побиття дівчина отримала струс мозку та чисельні синці по всьому тілу. Також після удару ногою в обличчя нападник зламав їй ніс. Постраждала одразу викликала поліцію.
Я написала заяву на цю людину, але він сказав, що йому за це нічого не буде через родича в цій структурі. Навіть пропонував кошти, щоб я закрила рота.
Окрім того, що сам кривдник неприховано заявляв, що його відмажуть, поліцейські йому у цьому підігрували та тривалий час не відкривали кримінальну справу.
Наша національна поліція так гарно працює, що навіть після того, як я принесла заключення судово-медичної експертизи, кримінальна справа не була відкрита, хоча її мали відкрити не пізніше, ніж через добу через звернення.
Дівчина обурена, що справедливість їй дається саме такою ціною.
Ми маємо розуміти, що, на жаль, поліція, до якої ми звертаємося про допомогу, ігнорує свою роботу, що людина, яка порушила закон, може лишитися непокараним.
Після розголосу у поліції все ж відреагували на побиття дівчини. Там заявили, що відкрили кримінальне провадження за фактом умисного легкого тілесного пошкодження.
Особу нападника встановлено. Ним виявився двадцятивосьмирічний місцевий житель. Слідством вирішується питання щодо кваліфікації його протиправних дій з метою притягнення до кримінальної відповідальності.
Ба більше, правоохоронці зазначили, що за фактом несвоєчасного реагування на повідомлення про злочин призначена службова перевірка. До слова, за справу взялися лише через тиждень після повідомлення про побиття.
Тим часом у Кременчуці побили та пограбували ветерана. За справу взялося два чоловіка, що захотіли легких грошей.
Володіючи інформацією, що чоловік демобілізувався з лав Зе Ес У після поранення та отримав відповідні виплати, вони перелізли через паркан і через незачинені двері зайшли до будинку, де почали бити господаря в оселі та вимагати гроші.
Спершу злочинці обшукали кімнату ветерана, потім забрали його гроші та банківську картку, спричинивши військовому збитків на понад двадцять тисяч гривень, та втекли з будинку. п'ятого листопада, коли підозрювані знову навідалися до чоловіка, їх затримали правоохоронці.
За вказаним фактом слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури триває досудове розслідування у кримінальному провадженні, відкритому за частиною четвертої статті сто вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від семи до десяти років.
Ще одна гучна справа за участі військового сталася на Чернігівщині. Там поліцейський на службовому авто насмерть збив захисника. Про це повідомили у Д Б Р.
Правоохоронець на службовому автомобілі рухався до одного з перехресть у середмісті Ніжина. Раптово на проїжджу частину вибіг чоловік. Уникнути зіткнення не вдалося, від отриманих травм військовослужбовець помер на місці.
За даними Д Б Р, поліцейський за кермом був тверезим. Наразі встановлюються всі обставини Д Т П.
Кримінальне провадження здійснюється за ознаками правопорушення, передбаченого частиною другою статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України, порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого.
Чи понесуть полтавський авторитет та поліцейський покарання за побиття хлопця? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нам з вами залишилося дві тисячі до двохсот п'ятдесяти тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.